Ой. Шо, брат, як дела? Ось гелік собі купив за п'ятнадцять тисяч доларів. Шо ти, как сам, как дела? В общем, гелік, якого ні в кого нема. Такої комплектації не буде, в принципі, в Гелендвагена. Максимальна оптика, L E D туманка, адаптивний круїз-контроль, система аварійного гальмування спереді і ззаді, безключовий доступ, максимальна мультимедіа, максимальна акустика, передні і задні парктроніки, контроль сліпих зон, держить полосу, підрулює в полосі, максимальний щиток, максимальна мультимедіа, максимальна музика, максимальні сидушки, самий топовий ренегат, який може бути в принципі. Салончик на кожі і просто ідеальний. Дивись ззаді. Місця тут максимально багато. Дуже багато слова максимально, але дійсно автомобіль дуже крутий. Пару ваших, навіть троє товстих родичів влізе сюди взагалі без проблем. З багажничок. Хорошенький, дивись. Впихнеш все, що треба, якщо сидіння зложиш, положиш пару холодильників і все буде отлично. двадцять чотири, по-моєму, таких решоточок із е, мордою джипа розкидані по всій машині. Максимальна акустика і опять же решоточка джипа. Хто знає про ці пасхалочки, напишіть в коментарях. В общем, п'ятдесят сім тисяч кілометрів ріднесенького, ріднесенького пробіга, один і три бензин, розход в рай- до восьми літрів, а то й сім. В цій машині даємо ще плюс додатково комплект резини. дев'ятнадцятий рік, один і три бензин, розхід в районі восьми літрів, а то й до восьми літрів. Передній привод, всі деталі за телефоном. Машинка вже в продажу, стан дійсно вартий уваги. Всі деталі за телефоном.